Всім привіт! Ви на каналі UAhelp, мене звати Олексій Позін. В одному з останніх відео я розбирав нові правила з 1.07.23 року, пов'язані з наявністю за місцем проживання для одержувачів Bürgergeld. Там я зауважив, що на момент запису цього відео, та й також на момент написання тексту у відкритому доступі, насамперед офіційні джерела органів влади Німеччини, є тільки текст самого параграфу 7b. Він, на мій погляд, більш ліберально, але не зовсім конкретно регулює можливості, згідно яких можна виїжджати з місця проживання. А більш прозоро про це має бути прописано у регулюванні Erreichbarkeitsverordnung. Саме його на даний момент у кінцевому варіанті, що набув чинності, немає. Я маю тільки проект цього регулювання, на який буду посилатися надалі у цьому відео. Тож, він з'явився, офіційно прийнятий 27 липня та набувши чинності з 7 серпня 2023 року. Більш ніж на місяць пізніше, ніж мав бути прийнятий. Але це дрібниці. Тож я рекомендую подивитись це відео, якщо хтось це ще не зробив. А сьогодні поговоримо про те, чи є якісь зміни, про які я не розповів у минулому відео. А вони формально є. На початку, як завжди, прошу поставити лайк або вподобайку, кому що подобається, підписатись на наш канал і натиснути на дзвіночок, так ви першими дізнаєтесь, що на нашому каналі з'явилось щось цікаве. Окреме спасибі насамперед волонтерам з ніками Дмитрій Радіонов та Наомітен та іншим волонтерам команд телеграм-чатів, редакторам UAhelp та родини місцевих ботів Гансу, Дюсі, Нюсі, Мані та інших за допомогу в пошуку та аналізі інформації. Тож, поїхали. Найголовніше, ви повинні повідомити Jobcenter щодо виїзду і не пізніше, ніж за 5 робочих днів. Це одна із головних умов. Тож повідомляйте та не робіть собі зайвих проблем. Тепер, які, на мою думку, важливі уточнення з'явились у чинному тексті регулювання. Перше уточнення щодо відстані від Jobcenter, коли не потрібно повідомляти, стосується знаходження поза межами Німеччини. А це стосується тих людей, які проживають біля кордону Німеччини. А ви ще знаходитесь у межах näherer Bereich, зона біля відповідального Jobcenter, якщо виїхали не більш ніж на 30 кілометрів від кордону Німеччини. Це прописано у параграфі 1 абзац 2, речення 3 Erreichbarkeitsverordnung. Одразу відповідаю на питання, чи може дізнатись Jobcenter, що я їздив, наприклад, на один день за межі Німеччини більш ніж на 30 кілометрів. Так, може. І у більшості випадків саме ви або ваші документи, які ви мусите надати в Jobcenter, якщо це потрібно, про це й повідомлять. Далі, у процедурі отримання узгодження з'явилась також нова умова. Параграф 4 абзац 3 Erreichbarkeitsverordnung. Узгодження надається, якщо вимоги важливої причини, на яку посилається, присутні, і працездатний отримувач повідомив, як можна встановити з ним контакт під час відсутності. Тобто ви повинні також у заяві повідомити, як працівник Jobcenter може з вами зв'язатись, коли ви, наприклад, поїхали до України. Наприклад, телефонний номер або e-mail. Далі, параграф 6 Erreichbarkeitsverordnung. Для працюючих отримувачів Bürgergeld дозвіл буде автоматичним, якщо отримувач працює із зарплатнею більшою, ніж 520 євро брутто на місяць, тож більше, ніж міні-джоб, та повідомив Jobcenter, що робота вимагає його її відсутності. Отже, якщо роботодавець вас відправляє за робочою необхідністю кудись у інше місце, яке знаходиться поза зоною доступності для Jobcenter, має сенс отримати заздалегідь підтвердження, письмове підтвердження для Jobcenter, що ви від'їжджаєте за робочих потреб з його підписом. Щодо самозайнятих. Самозайняті працівники повинні також гарантувати, що відсутність є необхідною вимогою виконання роботи. Повідомити про це до від'їзду і також повідомити, як може Jobcenter контактувати з вами під час відсутності. Параграф 7 Erreichbarkeitsverordnung. Отримання дозволу, якщо немає важливих вимог. Перше. Дозвіл надається не більш ніж на 3 тижні На календарний рік, пам'ятаємо про 21 календарний день, якщо це значно не впливає на інтеграцію в навчанні чи роботі. Значний вплив на інтеграцію в навчанні чи роботі особливо має місце, якщо отримана конкретна пропозиція щодо навчання або працевлаштування, і ця пропозиція втратить чинності після повернення з від'їзду. В окремих випадках дозвіл може бути наданий на більший строк, ніж 3 тижні. Для працюючих отримувачів Bürgergeld з зарплатою більш ніж 520 євро брутто на місяць дозвіл надається на весь строк відпустки, погодженої, звичайно, з роботодавцем. Окремо зауважу, що у цьому пункті більше не йде мова щодо автоматичного отримання узгодження, як я казав у першому відео. Тож, з огляду на це, ви також повинні не тільки повідомити Jobcenter, але й чекати на формальне погодження з боку Jobcenter. Це відео було коротеньке. А наприкінці бонус. Цей текст з одного з чатів допомоги українцям. Всем привет! Посоветуйте, что делать. Давно запланировали поездку. Сегодня пришло по почте приглашение на термин в Jobcenter. На отпуск не написали еще. Есть ли теперь смысл написать заявление на отпуск, если дата термина совпадает с датой поездки? Тож, робіть за законом, щоб не було зайвих проблем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або вподобайку цьому відео. Ласкаво просимо у коментарі, якщо є питання або бажаєте, щоб великий та жахливий YouTube пропонував це відео більшій кількості людей. Ми намагаємося читати усі коментарі під усіма відео та намагаємося на них відповідати. Про дзвіночок пам'ятайте, а якщо бажаєте і маєте змогу підтримати наш канал, лінк на betterplace.org у кінці опису цього відео. З вами були UAhelp, Олексій Позін. Всім спасибі, всім пока.